Друзі, усім доброго раночку. У нас сьогодні така гарна погода. Ну, сонечко хоча б є. Такий сонячний, сонячний ранок, так гарно. Трошки морозець є. А я хочу піти подивитись. Я раніше садила, я відео знімала е, в горщики ці цибулини садила з квітів. Там гіацинти і нарциси. Хочу піти подивитися, як вони себе почувають. Бо я трошки за них забулася. Провірити температуру яка, і там чи з ними все добре. Трошечки. Що ось вони. Земелька волога, хороша. Не поспарювались, нічого, нормально. Так, а де це градусник? Так. Скільки в нас тут? Три градуса. Чудова температура. Так, все, нехай стоять. <clears throat> Нехай стоять. Ось такий морозець трошки є. Так оце постійно тягне на вулицю, хочеться щось робити. Не можу просто сидіти в хаті. Бачите, який морозець. А не видно звідси з телефону. Ще хотіла подивитись до гортензій. З цієї. Це бачите, яка вона там гарненька. Зелена. Все там їй добре. Ці вже померзли. Я їх не обрізала. Так, і ще до цієї. Ну, їй вже нічого не буде. Навіть якщо листячко пообмерзає, то то вже так має бути, бо зима на вулиці. <clears throat> Розлітались ворони. Лілії вже геть почорніли.
Так. Лорда хочу відпустити, трошки хай погуляє. А я закрити спочатку фірточку, я забуваюся. І він зараз як чкурне. О, вчасно я вийшла, да? Вчасно я вийшла? Саме хотіла, якби випустила лорда, ти вже б не добрався. Іди сюди, привіт. Іди сюди. Іди. Такий бідолашний, я не знаю. Іди сюди. Іди. Кс-кс-кс-кс-кс. Іди сюди ближче, покажу тебе ближче, йди. Іди. Іди сюди, давай. Хорошенький. Хорошенький. Денький. Очки якісь течуть в нього. Зараз я тобі винесу, почекай. Зараз піду спочатку Ваську покормлю, а потім вже випущу лорда. Оце буде несовмістимо. Да? Чекай, зараз я вийду. Пішли, пішли. Понабирала з собою молочка тепленько підігріла. Ай, пече трошки, кружка нагрілась в мікроволновці. Пішли. Пішли, пішли, Васьок. Давай. По привичці біжить туди постійно. Іди сюди, давай, давай. Зараз. Зараз, Васьок, почекай. Зараз я таку секундочку. Опа. Давай, давай. Десь язика не, воно вже трошечки охололо. Знаєте, вчепили йому цього ошейника, і в нього, бачу, вже не так, коротше, не так він чухається. А то він кожну секунду прямо тако розчухував, розчухував себе постійно. О, та це вже трошки легше йому. Такий гарний сьогодні деньок. Так як весна наче. Ось мій букетик стоїть з хризантеми. Хтось сидить, чекає на кашу, да? Денис, кашу будеш їсти? Да? <laughs> Тримай.
Бока.
Тільки гаряченька, треба трошки студити.
Какі.
Кашка. Маночку сьогодні ми зварили, да?
Да.
Ко, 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 но, ко, ко.
Знаєте, що хотіла показати свої орхідейки, як вони вже пішли хорошо в ріст. Дивіться, хто так само робить. Шкірки від мандарин на батарею ставлю, потім такий, коли батарея гаряча, такий запах класний з мандарин. Так, ця, ну ця щось не дуже, от вона пустила ось такий маленький, а так більш і немає. Ну, нехай, може вона пізніше. Потім ось ця вже гарно підросла. Так погано видно напроти вікна. Поганенько трошки, ну нічого, от вона була десь ось так по цю пору, бачите, вже як виросла, і вже попускала такі на квіточку. Так, далі це тут в нас що було? Нічого.
Каша по вкусу как в детстве.
Листочок тільки виріс. Що ти кажеш, Віталік?
Каша була на по вкусу як в детстве.
Як в дитинстві, кашка, хорошо. І тут, тут взагалі оце гарно попускала. Ця біла, вона взагалі молодець, вона бідолашна, круглий рік цвіте.
Ліва, ліва.
Щоб хай ростуть. <clears throat> Що, синочок? Що? Дивіться, ще хотіла показати, в мене ось є такі штучки. Це колись була взагалі люстра. Ось це скло, виходить. З однієї сторони, бачите, таке різьблене. Це сніжинка різьблена, а з іншої сторони, ну, таке гладеньке. І воно такий колір, як то наче, е, як хамелеон. От як окуляри є хамелеон. Таке воно наче прозрачне і непрозрачне. У мене, дивіться, скільки їх тут. Дивіться, скільки в мене їх тут є великих. Потім ще маленькі є. Ось такі маленькі ще є. І такі це я вже вчора спеціально ходила до людини, мені розрізали ось половинку такого і пару штучок ось такого. Це мені потрібно для декору. Ну, я хочу зробити на стіну там одну таку маленьку композицію, причепити, але мені не вистачає деяких деталей для цього. Я спочатку все придбаю, а потім вже одним махом зроблю. Я думаю, буде дуже гарно. Ну, це не так для мене, а більш для дитини, я думаю, буде цікаво. Скоріш всього, це буде така новорічна тематика. Я думаю, вийде, буде гарно. Так що ось скоро ці стіколишка перемістяться на цю стіну. Там над диваном, я думаю, буде дуже гарно. Там зараз фотографія ікона висить, я тимчасово зніму і зроблю там такий декорчик. <clears throat> Ну, це буде вже, напевно, що в наступному відео. Я вже хочу все позбирати до кучки і тоді його змайструвати. Що, Боня? Що ганяєш? Така активна, така активна. Скрізь. Да? Скрізь.
І гратись хоче. З Сонею ти не дуже пограєшся, да? Манюська. Ось така грайлива кіцька. Така кіцька грайлива. Така кіцька, дивіться, в неї такі лапки класні, цікаві. Покажи. Половина білих подушечок, половина чорних.
Ки.
Апа.
Ки. Ки.
Відкрита? Давай відкрий. А як його тут відкрити? О, все з цієї сторони мама відкрила. Там лордік проситься на волю, там чоловік працює, поки його не випускає. Зараз, зараз, почекай. Там фонарика чоловік чіпляє. Так, все переробили, стірку перевішали, а тепер можна і відпустити, да? Іди, давай. Бо ти зараз наробив би там ділов. Погнався. Погнався. Погнався, довольний. А довольний. Іди, іди гуляй, іди, іди. Ну да, що ще треба? Що, що? Ну, обережно. Так, друзі, все, буду з вами прощатись на сьогодні. Всім пока.